Три роки освітніми закладами Рогатинської громади крокувала естафета єдності, звитяги і слави. Три роки досліджень про історію рідного краю та його героїв стали основою книги пам'яті. Рогатинський ліцей гімназія імені Володимира Великого став кінцевою точкою естафети. Передача прапора та книги пам'яті щораз відбувається дуже врочисто. Захід розпочали з молитви за героїв, які віддали своє життя Україні. Пам'ять про них живе у слові, у пісні, у наших серцях. І це яскраво продемонстрували школярі. Історії про видатних людей, великих патріотів з минулого та теперішнього гімназії імені Володимира Великого мережились зворушливими музичними композиціями, що брали за живе, проникали у саме серце.
Високо прапор підіймемо, повернем тризуб до чола і крикнем слава Україні, щоб аж здригнулася земля, і крикнем слава, слава, слава Україні, щоб аж здригнулася Москва.
Рогатинський ліцей гімназія імені Володимира Великого продовжує славні традиції довоєнної гімназії, плекаючи нове покоління патріотів. Сьогодні десятки випускників гімназії зі зброєю у руках боронять свою землю. Тож книга пам'яті Рогатинщини поповниться новими іменами.
Підходить до завершення естафета єдності, звитяги і слави, яка була започаткована ще в той час, коли ми не чули вибухів, не чули шуму ракет, шахедів, коли ми не чули тривоги. Це було першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Цей проект, він є дуже важливим, направду, для національно-патріотичного виховання нашої молоді. Гортаючи книгу пам'яті, ми розуміємо, що Україна завжди боролася за свою незалежність, завжди брала участь у національно-визвольній боротьбі. Це тривало століття.
Двадцяте століття війна не оминула кожну людину. Перша світова війна, Друга світова війна. І ось настало двадцять перше століття, і знову війна постукала в двері вже цього покоління. І виною всьому наш сусід Росія, яка прагнула, прагне подолати Україну, стерти її з лиця землі.
Але завдяки цим героям, які і тут в залі, і записані в книзі, і будуть записані в книзі, Україна буде. Україну ворог не здолає.
Гостями свята стали військові, представники влади. Слова подяки від міського голови Сергія Насалика за велику роботу, проведену у рамках естафети, мовила секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока. Адже головна місія естафети як одного із елементів національно-патріотичного виховання – успадкування молоддю духовних надбань українського народу.